Ще один юний зрадник на службі ворога. СБУ затримала 16-річного студента, який зливав окупантам координати українських військових об'єктів на Полтавщині та Дніпропетровщині. Як саме його викрили, знає Максим Ніконов.
Служба безпеки України затримала 16-річного студента, який працював інформатором російського ГРУ. За грошову винагороду він передавав координати військових об'єктів на Полтавщині та Дніпропетровщині. Зокрема, аеродромів, техніки та місць виробництва елементів для українських БПЛА. Також шпигун виїжджав до сусіднього регіону, щоб фіксувати стратегічні об'єкти.
Співробітники СБУ викрили інформатора, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на РФ. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.